Ваша честь, високоповажний суд, шановні засоби масової інформації, шановні учасники процесу, шановні присутні. Дійсно, сьогодні в Україні відбуваються події дуже високої, значимої важливості. І хочу розпочати з того, що більше ніж 18 років тому наша держава, яка отримала статус незалежної держави, почала з чистого аркушу будувати свої інституції, порядки і правила своє життя, правову систему, почала, по суті, будувати державу, яку можна вважати демократичною, цивілізованою, європейською. Я думаю, що за ці 18 років ми проходили дуже важкий шлях, натикалися на безліч проблем і помилок, але в той же час ми рухаємося вперед, ми стверджуємо демократичні інституції і ми заслуговуємо авторитет в світі. І я думаю, що не для кого не є сьогодні невідомим, що якраз вибори чесні, вибори, коли кожна людина може сказати своє слово, є фундаментальною інституцією демократії, і ми зобов'язані всі разом з вами зробити все, щоб саме чесні, нефальсифіковані вибори були основою розбудови нашої держави, основою становлення влади. Я думаю, що ми, віддаючи належне устремлінню України саме здобути статус демократичної європейської країни, зобов'язані рахуватися з усіма світовими стандартами, правилами, з вимогами міжнародних організацій. І саме тому наша країна має відповідні міжнародно-правові зобов'язання перед Парламентською асамблеєю Ради Європи, ОБСЄ, Організацією Об'єднаних Націй та іншими авторитетними європейськими та міжнародними організаціями. І саме тому я хотіла би зараз ще раз наголосити, що чесні вибори – це не просто наше зобов'язання, це стратегічний інтерес нашої країни, що є географічно, історично, культурно, є складовою європейської спільноти і є складовою цивілізаційного європейського простору. І хочу розпочати з того, що у частині 3 статті 21 Загальної декларації прав людини, яка стверджена Генеральною асамблеєю ООН в 1948 році, закріплено, що саме воля народу повинна бути основою формування влади, що ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах. Я підкреслюю, що навіть в 1948 році звернули увагу, що фальсифікація виборів несумісна з нормальним демократичним розвитком країни і з волевиявленням чесним людей. І саме такі вибори повинні проводитися при загальному і рівному виборчому праві, шляхом таємного голосування або ж через інші рівнозначні форми, що забезпечують свободу голосування.
І можу сказати вам, що ми знаємо історію України і знаємо, що навіть встановлення чесних виборів проходило в нашій державі надзвичайно складно. Але якщо не аналізувати чесність проведених виборів, не аналізувати всі докази і всі складові, які можуть довести чесність або нечесність виборів, ми ніколи не зможемо ствердити, що воля народу дійсно втілена в життя і що влада в нашій державі є легітимною. І тому особливо важливим є те, наскільки уважно будуть розглянуті докази, наскільки глибоко і всебічно вони будуть вивчені. Тому що помилка в таких речах – це не є просто помилка того, хто за прізвищем буде очолювати країну. Це є фундаментальна помилка, яка може поміняти сутність розвитку країни. Це може бути, якщо не дослідити цю істину всебічно, це може повністю змінити життя кожної людини в нашій державі. Це може поміняти нашу майбутню історію і може поміняти всі параметри і стратегії розвитку нашої держави. І тому перше і головне, про що я хотіла би звернутися сьогодні до високоповажного суду, це, безумовно, докази, які зібрані і надані, всебічно і глибоко вивчити, тому що тільки на них може базуватися і з'ясування, чесні чи нечесні були вибори, була фальсифікація чи не була. Я переконана також в тому, що чесне вивчення всіх обставин, які зазначені в нашому позові, потрібно не тільки мені як кандидату в президенти. Повірте, це тільки одна маленька складова всіх суспільних процесів, які відбуваються в державі. Це наша політична сила і наша участь у виборах. Я переконана, що в першу чергу це потрібно тому кандидату в президенти, який думає, що він вже, власне, і став президентом. Тому що легітимність нового президента може бути повноцінною, повномірною і визнаною в суспільній свідомості тільки тоді, коли дійсно всі докази, які можуть заперечувати, що ці вибори були чесні, будуть вивчені, досліджені і дійсно їм буде надана абсолютно адекватна оцінка. Я також хотіла би зараз сказати про речі, які мені неприємно казати. А саме це те, що вибори 2010 року в другому турі, на погляд мене як кандидата в президенти і як позивача, не були чесними. І саме тому і складений цей позов, і саме тому ця боротьба і була розпочата.
І хочу ще сказати вам, що я така сама людина, як будь-яка інша. І мені також важко долати і емоції, і амбіції, долати в тому числі і погані, і гарні настрої. І коли оголошені були ці попередні результати, як проста нормальна людина, я, можливо, і могла відійти і сказати так, як диктувалося це багатьма сторонами, учасниками цих виборів, могла би відійти і сказати, да, хай буде так, як буде. І хай воно іде саме так, як хочуть бачити ті, яким таким шляхом здобувають собі перемоги. Але я як проста, пересічна людина, як і всі інші, знайшла в собі сили і далі виборювати чесність виборів, і далі виборювати справедливість і право людям адекватну владу мати до тих голосів, які вони, власне, віддали під час другого туру виборів. Повірте, це нелегкий шлях, коли оголошуються привітання, коли оголошуються результати, коли концентрується система влади і підтримки з одного боку, все ж таки іти проти течії і заявляти те, що, власне, я зобов'язана заявити, якщо я хочу, щоб і далі ми не сповідували подвійних стандартів, щоб ми не видавали вибори, які не є чесними, за чесні, і щоб ми не змінювали шлях розвитку нашої держави. І саме тому я хочу, щоб цей позов, який має в тому числі, на мій погляд, можливо, суб'єктивний, але все ж таки він вказаний в позові, систему струнких доказів, щоб він був розглянутий і взяті були до уваги всі, без виключення, аргументи, які там надані. І я прошу Високий суд зараз бути максимально об'єктивними в цьому. Ми всі живемо в суспільстві, ми всі маємо різні зв'язки, ми маємо різні бачення, ми маємо симпатії і антипатії, ми маємо впливи, взаємозв'язки і взаємозалежність. Так побудовано суспільство. Але мені здається, що ваша місія в цей складний час є найвищою. Тому що, згадуючи нашу безперервну боротьбу за ствердження демократії, згадуючи безперервну боротьбу за ствердження чесних виборів, ми в той же час згадуємо і події 2004 року, коли в той час на найвищий рівень суспільної свідомості піднялася і довіра до суду, і довіра до виборів, і довіра до України в світі, яка здатна самоочищуватись, яка здатна говорити не біле-біле, не чорне-чорне і виборювати головну основу розвитку демократичного суспільства – це чесний вибір людей. І саме тому сьогодні я хочу Структурно і чітко заявити про 7 напрямків фальсифікації, які відбулися в країні під час другого туру виборів і які не просто були спонтанними, вони були не випадковими, вони були не такими, що внаслідок певних організаційних або фінансових складнощів виникли під час голосування в другому турі. Я хочу ствердити, що це були сплановані, організовані, передбачувальні дії, які робилися для того, щоб можна було вплинути нечесним шляхом на вибори, які відбувалися в другому турі. І розпочну з першого аспекту, який, на мій погляд, є надвагомим. Перший аспект – це якість самого електронного реєстру виборців. Ви знаєте, що після виборів у 2004 році Україна взяла на себе зобов'язання наступні вибори проводити на основі вивіреного, чітко визначеного електронного реєстру виборців.